вісімсот двадцять п'ятий день боронимо свої кордони і разом наближаємо перемогу. Вітаю всіх, хто доєднався до перегляду новини життя Кременчука та регіону. За мить поговоримо про таке. Лікарня Придніпровська спорожніє, кому з медиків прогнозують незворотній переїзд через реорганізацію. Що робить лікаря екстреної медичної допомоги щасливим? Інтерв'ю із новопризначеним директором Кременчуцької екстренки. Вузькі фахівці лікарні Придніпровська переїдуть до першої лікарні імені Богаєвського. Цю інформацію під час сьогоднішнього засідання міськвиконкому підтвердив мер Віталій Малецький. Процес реорганізації запущено на повну, приміщення медзакладу спорожніє, а пацієнтам доведеться скоригувати маршрути. Попри панічні нотки у медичних і пацієнтських колах, мер дивиться на ситуацію зі своєї дзвіниці і продовжує запевняти, що так буде зручніше усім.
З метою поліпшення надання медичних послуг, наближення засобів діагностики до вузьких фахівців, тому що людина приходить до фахівця, а рентгеноскопія і все інше треба робити в іншому місці, повертатися до першої лікарні, наприклад, то ми проводимо зараз таку реорганізацію. Щодо долі подальшої приміщення буде визначатися управління майна.
Тим часом два мільйони сімсот тисяч гривень виділили зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Таким чином профінансують зарплати медиків, що працюють за напрямком «Ургентна медична допомога». Йдеться про оплату двох місяців праці. Нагадаємо, що наприкінці минулого року міська влада пручалася підтримці медиків. Зокрема, як заявляв міський голова, те, що лікарням, зокрема ургентним, не вистачає фінансування ен ес зе у, це не клопіт міста. Загалом на утримання галузі охорони здоров'я у дві тисячі двадцять четвертому році передбачено сто тридцять два мільйони гривень, минулоріч було сто вісімдесят дев'ять. Кременчук – місто без громадських вбиралень. Як не шукай, на них не натрапити не те, що вимушеним гостям нашого міста, а й самим кременчужанам. Не говоримо вже про організацію доступу до туалетів людям з інвалідністю. Як індикатор сумнозвісного господарювання можновладців, нефункціонуюча вбиральня у центрі міста. За словами Віталія Малецького, вона вже давно не комунальна, а приватна. У власника проблеми з водопроводом і каналізацією. Як об'єкт потрапив під приватизацію, міський голова не знає. Щодо перспективи встановлення вбиралень у паркових зонах повідомив наступне.
Це питання зараз ми думаємо, як вирішити, можливо, шляхом модульних туалетів, як це зроблено в Києві, як це зроблено навіть в Парижі, в інших європейських містах, які будуть встановлені і підключені до води і до каналізації. Зараз дві компанії міські, які займаються розробкою подібних речей, готують нам пропозиції, і найближчим часом ми плануємо Відтестувати їх на парку Миру першу, другу на міському саду, і потім, якщо в них все вдасться, то ну, більш покращено встановимо в центрі з збільшеною кількістю кабінок.
Станція екстреної медичної допомоги віднедавна працює під новим керівництвом. Ігоря Дубницького, який обіймав посаду директора протягом майже тридцяти років, після його виходу на пенсію змінив лікар медицини швидких станів Юрій Малинка. В інтерв'ю журналістам він скромно повідав про особистий шлях до порятунку людей, більше приділивши уваги проблемам і викликам, що постають перед працівниками станції. Зокрема, звернувся до пацієнтів із проханням поважати пекельну і невтомну працю лікарів і фельдшерів медицини невідкладних станів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Юрій Малинка закінчив Полтавський медичний стоматологічний інститут. Після інтернатури і служби в армії у вісімдесят п'ятому влаштувався лікарем відділення швидкої допомоги Кременчуцької районної центральної лікарні. У дві тисячі тринадцятому під час реформування швидкої став завідувачем підстанції екстреної меддопомоги Кременчуцького району. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять четвертого його призначили на керівну посаду. За тридцять дев'ять років праці і щоденних стресів Юрій Малинка не розгубив ентузіазму, кожен випадок називає цікавим по-своєму, продовжує виїжджати на виклики і добре пам'ятає свій найперший досвід.
Перший виклик в мене був у бивше село Дзержинку, о, тепер Придніпрянське. Це був мій перший виклик туди. Там було просто гостре отруєння, надавали допомогу, як звичайно, доставили в лікарню. Тоді ще в Кременчуцьку районну лікарню, центральну районну лікарню. Це був перший виклик. А таких викликів дуже багато, різних, різних за складністю, за, ну, будемо казати, це робота з людськими життями, на порятунок людських життів.
У штаті станції екстреної меддопомоги близько двохсот п'ятдесяти осіб, двадцять п'ять з яких лікарі, двісті п'ять – це фельдшери. Як наголошує Юрій Малинка, людей катастрофічно не вистачає, наразі тільки двоє осіб проходять інтернатуру.
В зміні у нас працює дві-три лікарських бригади всього-навсього. Всі, всі ос... <laughs> при бажанні, щоб кожній лікарській, кожна бригада мала лікаря. Але на, при, на, на превеликий жаль, це дві-три, ну максимум інколи чотири бригади лікарських, а то фельдшерські бригади. Виставляємо кожної доби десь дванадцять-чотирнадцять бригад. Легше, можливо, в кабінеті сидіти, легше десь приймати на прийомі, ніж тут мати всі, як кажуть, екстрені стреси для здоров'я, для життя.
Усі виклики, що надходять на оперативно-диспетчерську службу сто три, проходять обробку із подальшою передачею на планшети виїзних бригад. Процес автоматизований. Протягом двадцятичотирьохгодинної зміни у команди може бути до двохсот і більше виїздів.
Ми в себе включаємо весь не тільки Кременчук, а й Кременчуцький округ, до якого входять Горішні Плавні, входить Кобеляки, входить Козельщина, входить Глобино, ну і, і Кременчуцька підстанція.
Найстаріші авто Кременчуцької екстренки дві тисячі тринадцятого року випуску. Вони у резерві. Бригади мчать на виклики іншими автомобілями, яким чотири-п'ять років експлуатації. Норма прибуття бригади на критичний виклик до десяти хвилин.
Враховуючи стан деяких шляхів, вулиць, загруженість вулиць, загруженість наших подвір'їв в будинках багатоквартирних, тут ми дійсно можемо інколи і не вкладуватись у цей норматив. Та й культура водіїв інколи бажає бути кращою. Культура навіть е, пішоходів. Сьогодні в тролейбусі їду, на водоканалі піднімається швидка. Люди, які йшли через пішохідний переход, так і пройшли. Швидку не пропустили. От вам і культура наших людей.
А що найгірше, зізнається лікар, нерідко самі пацієнти проявляють зневажливість до бригад. За його словами, бувають випадки, коли службу використовують як таксі, а працівників як обслуговуючий персонал.
Викличу швидку, одвезуть в лікарню. Не треба ж буде їхати в маршрутці, от, або викликати кума, брата, свата, платити йому за бензин. В основному хочеться розуміння людей, розумієте? Щоб люди відносились до екстреної медичної допомоги як до екстреної медичної допомоги. Як я казав, не до таксі, не до обслуговуючого персоналу, щоб була якась повага.
І все ж, попри стресові ситуації, недоспані ночі та моральне виснаження, працівники екстреної на поготові двадцять чотири на сім. На запитання, що ж робить лікаря екстренки щасливим, її новий очільник зізнається, щастя – це кожне врятоване життя, без тяжких викликів, без реанімацій та летальних випадків. І ще одна інформація. двадцять дев'ятого та тридцять першого травня у Кременчуці обмежать рух на мості через Дніпро. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцької міської ради. Обмеження діятимуть з дев'ятої ранку до другої дня. Одну смугу перекриють через проведення аварійного ремонту деформаційних стиків. На цьому у мене всі новини. Нагадаємо, в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Підписуйтесь на наші офіційні сторінки у соцмережах. Якщо ж володієте важливою інформацією, телефонуйте за номером, який ви просто зараз бачите на своїх телеекранах. Слава Україні! До зустрічі у доповненому випуску на телеканалі нашого міста.